Стійка лежачи на спині. М'яко уходимо донизу. Відчуваємо три точки опори. Це наші плечі, таз і стопи. Знаходимо нейтральне положення тазу, витягуємо наш хребет, підтягуємо наш центр тіла, плечі опущені, ноги витягнуті. І е, тепер робимо е, рухи е, в плечовому суглобі. Згинання, згинання, розгинання ми тут не можемо зробити, відведення, відведення, приведення, наскільки це можливо, приведення. Ми можемо зробити горизонтальне приведення. Так. Далі ротацію можемо зробити. Супінація, пронація і напівколо. Напівколо. В плечовому, ой, в тазостегновому суглобі згинання. Розгинання ми тут не можемо зробити. Відведення. Ротація в тазостегновому суглобі. Зовнішня, внутрішня, зовнішня, внутрішня. Так, і е, на, напівколо, або це, ні, колові рухи. Колові рухи в тазостегновому суглобі. Дякую.